З нами пачка. Один тут.
Де?
Ззаді тебе. Ззаді тебе. Віталик, ззаді тебе, ззаді тебе. Хорош, хорош.
Ну, ти хорош.
Я підбіг. Блядь, нахуй, блядь, підараса. Ще один! Внутрі, всередині, всередині. Блядь, да, виробив. Андрюх, ти добив останнього?
Да, я одного забрав.
Все, давай,
Хорош!
Мене.
лікуй, лікуй, піднімай. Андрій, піднімай біжи.
Що ти став?
О, вище, виїдь на вище, туди, на метку виїдь.
Бінти підбирай.
Йоптіль.
Тіпи!
Поїхали, поїхали.
Дав йому. Вунці.
Ей, блядь. Де він?
Що, стаємо тут?
Я його вунку кинув.
Не знаю, чи добре встали ми. Метки.
Добив. На мені. Контрольте. Мені просто дуже треба лут. Я за лут, блядь, готовий вбивати. У мене нема ніхуя, блядь, тут одна була. Поїхали.
Так, це хто стріляє по мені?
Давай.
Не бачу як.
Давай, давай, Андрюха, сідай, бо по нас стріляють же.
Та я біжу.
Так риють.
Я буду бігти.
Так риють з усіх боків десь.
Та ти хуй добіжиш, блядь. Я не буду, значить, вертатися, якщо тебе нокну.
Добре.
Зверху його нокнуть, тому що мене хтось крив зверху.
Тут дим є.
Хто замки?
Андрій, метку. Ну зразу метку і кажи на синій метці, де він.
А як метку? Як метку кидать?
Центральна кнопка миші.
Шариком.
А як, чекай, холодна, а як.
Андрій, біля тебе чувак, що ти робиш?
А, бешка.
Добивай. Хорош. Я поміг тобі, якщо що.
Ще десь ззаді. Звідки ми?
Присядь, Андрій.
Ще десь там вистріли на зеленій, на жовтій мітці. Хтось бачить? А, бачу.
Хто по кому стріляє?
Бачу, вбив.
Я.
Ага.
Походу бот, бо, бля, щось вони довго так стріляють, що типу.
Андрій, ти знов по кому стріляєш?
Біля мене. А!
Нокнув.
Отут десь чувак був.
Ого! Там три тіпа.
А, єбать, прям все, чую тепер лишні вистріли, блядь.
Де-де?
А то я тільки від вас вистріли чув.
Де ви побачите?
Я нікого не бачу, я чув просто вистріли. З болтовки. Це ти, Андрюха, був з болтовки.
Падло.
Та ні.
Дід, тут. Дід, ти з болтовки стріляв?
Ні. Там пацани на 245.
Блін, 245 аж.
О, блядь. Їбать, їбать, їбать.
Нокнув.
Мене нокнули.
Я його нокнув. Підпушуєм?
Лікую, Андрію.
Добив.
Лікую.
Плюс. Давай.
Так.
То гранату гріє.
Блять, сука, путаю дими, блін, стаю. Грьобаную. Та я ні, поки що нікого там немає.
У мене тіп. Нок.
Ти.
Ще один.
Де він є?
Блядь, де ти є ще?
Блять, Віталь, добий, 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 на мені прям.
Де я не бачу?
На мене біжи. Хорош.
Ну, пацани, грайте акуратно, блядь.
Андрій, ти так не повзай, бо тобі в голову зразу прилетить. Тебе ви...
Де хто з ким?
Блять. Я ні разу не попав. 265, не можу дати метку. Хорош. Він з кимось воював, не з нами перед цим.
Криєм лівий фланг.
170. Андрюха, тебе зараз знімуть, по нас їбашать, встань, не лежи так.
Кидайте метки, а не свої градуси.
Та не ну типа, блядь. Он до, за камнем два типа з одної з другої сторони.
Я з ними не повоюю. У мене нема прицілу нормально.
Я їх не бачу, нахуй.
Давай,
О, все?
Відсовуйся.
повзи, повзи сюди, повзи сюди. У нас що? Скільки часу до зони? 45 секунд.
40 секунд.
Ну, куди ви побігли, блядь? Снайпери.
Де?
А що, ніхто не піднімає?
Так, в мене вже нема ні броніка, ні каски, блядь.
Підарас.
Попав раз.
Та сука.
Все, 4 секунди, тулим зону.
Не вспіємо пробігти, але давай хоч хтось пробіжить. Не стріляй тільки. Все. Та вони між собою там ліпляться.
Та я де мене кидаю нам. Не бачу, бачу. Дав тичку. Не бачу його.
Один остався, пацани.
Блядь.
Оцей.
О, прикол.
Не спішіть, не спішіть тільки сильно, блядь. Треба взяти топ-1.
Та спішим.
Та він з зони без ХП вообще.
Ну да, я йому плюс тичку дав, але. Бачу, бачу, бачу. Дав метку, дав метку.
На м'ятці точно.
А, блядь, він пікнув, сука, я.
Блядь.
<laughs> Де він є?
Спасибо, нахуй.
На нахуй. А, блядь!